Дивись, просто ми досліджували древніх укрів.
Це, це, це ті, які викопали Чорне море?
<laughs> На кінець. Та-та-та-та-та, тут якраз про е, понтійський, цей, е, <clears throat> про понт є, да. Е, і якраз е, ну, ми як перехрестя взагалі цивілізаційного розвитку Європи, Азії, всього, що тільки можна придумати. Значить, е, я прям захопився, я почитав навіть трошки. Значить, я дізнався про те, що принаймні, принаймні сім тисяч років тому, е, точніше так, не так, не сім тисяч років тому, а виходить дев'ять тисяч років тому, тому що тут бі сі, е, вже була основа нашого генофонду, типу, збережена, і вона лишається, лишалася незмінною, принаймні, до, е, до середньовіччя, там, здається, визначено було. Значить, що зробили вчені? Оце, дивись, карта.
О, тут є красиві картинки, клас.
Так, тут є красиві картинки, з яких місць були забори ем, кісток, типу решток е, людей, які жили на нашій території е, різної доби. Ось тут, до речі, і красива інфографіка, типу, звідки і коли. І що, значить, шукали вчені? Да вони просто хотіли фактично за рахунок дослідження Д Н К дослідити, а звідки ж прийшли які люди, коли, і чи, ну, ми місцеві взагалі. І я завжди розумів, вивчаючи історію України, що насправді ми супер різні, типу, і ми увібрали в себе навіть за добу просто Київської Русі фактично принаймні дві групи населення, типу ті, хто південні, і це вже кочівники, і північні осідлі землероби. Це, це тільки за один період. Потім приходять одні люди, інші люди. Потім у нас є скіфи, причому різні, і царські, і незрозумілі якісь скіфи. Не будемо вдаватись в історію, я насправді в цьому не дуже сильний. Але що мені тут сподобалось, що насправді навіть в цьому плані, що незалежно від того, скільки народів змінювалося на нашій території, основа нашої Д Н К, а, до речі, зараз термін знайду, як це називається.
Можеш трішечки вище підняти екран, щоб було карту видно?
А, зараз чекай. Ось.
Так, якось так, дякую.
До речі, бачиш, як багато з Харкова побрали зразки.
Я тут маю інше питання, але давай ти там термін хочеш знайти, давай спочатку з терміном.
І так, так, я хочу знайти термін. Значить, окей, я ще так в цифрах скажу. Для дослідження використовували зразки Д Н К, видобуті із коренів зубів та фрагментів кісток дев'яноста одного індивіда із тридцяти трьох археологічних об'єктів на території сучасної України. Um, О, гетерогенність, ні, це не те. Не може знайти термін. Не може знайти термін.
Ну, не, не, не проблема.
На жаль.
А, от у мене є питання, як у людини, яка народилась і виросла в Херсоні. А, тут написано ось четвертий рядок цієї таблиці, як це назвати, графіку.
Mm.
Білозер, Білозерська Преціміріан. І ось ці трикутнички зелені, вони там ближче до Миколаєва, правда, але це прикольно.
Угу.
Ну, я, я абсолютно нічого про це не знаю, і треба, треба, треба погуглити.
Ну, коротше, це кімерійці.
Треба, треба погуглити, я сподіваюся, на Вікіпедії є стаття. І там ще останній е, рядок, який показує, мабуть, мою неосвіченість в плані історії. Промотай трошки нижче, будь ласка, до самого нижнього. Е, раби українських козаків.
Ні. Це слово, до речі, в них походження дійсно пішло від... Оце слово slaves від Slavs, але, ну, це Slavs в смислі слов'яни.
А, окей. Моя неосвіченість ще й в англійській мові. Нічого страшного. А, ну, я після цього знаю, що, що погуглити, почитати. Дійсно, про білозерки кімерійців. Це, це прикольно, це цікаво.
Ні, це, це дуже прикольно, і я просто подивився, наскільки масштабна робота. Ви навіть це по кількості співавторів можете подивитись. Тобто, на кінець, українці досліджують українців масово.
А, так це публікація наших.
Причому,
Клас.
е, ну дивись, наскільки я розумію, у, а, афіліація, до речі, давай подивимося афіліацію.
Ну, не тільки, та я бачу, але...
Е, Лондон.
Ой, а скачай, мабуть, просто пі ді еф-ку відкрий, там має бути зверху просто переліком написано всіх
Мені здається, воно мені дасть скачати отак просто.
списком.
Треба буде через всякі ресурси качати.
Хм. Окей.
Тобто, от, з Харкова люди.
Ну, тобто Естонія, Лондон, Каразіна, так. Це круто.
Так, тобто це, ну, очевидно, що зразки мали надати українці з українською афіліацією і обробляли це все разом, типу, вже всі. Просто, ну, це супер круто, типу, тому що, коротше, там реально найважливіше, що там є, це те, що база лишилася та ж сама. Оця, тут, як пишуть, оце high heterogeneity, боже, як це читається?
Висока гетерогенність.
Heterogeneity. Так, гетерогенність, тобто в нас висока різноманітність, фактично. Але, е, окрім цього, люди асимілювалися, і базова, типу, частина Д Н К всіх людей, незалежно від того, яка це була доба, вона збереглася. Фактично, наші гени древністю, принаймні сім тисяч років тому, дев'ять тисяч років тому, це все ще ми. Все ще були українці.